Тема уроку: Позначення звуків на письмі. Алфавіт. Співвідношення звуків і букв. Мета уроку: поглибити знання про знаки письма, повторити алфавіт, усвідомити співвідношення звуків і букв у словах, з'ясувати звукове значення букв Я, Ю, Є, Й, Щ, формувати вміння записувати слова фонетичною транскрипцією. Попрацюємо з текстом. Запиши текст, вставляючи пропущені букви. Запиши фонетичну транскрипцію виділені слова. Назви у виділених словах м'які та пом'якшені приголосні, потім дзвінкі та глухі приголосні. Перевір себе. Веселе місто алфавіт. В нім кожна буква – цілий світ. В нім кожна літера жива, із них складаються слова. Бажає вам щасливих літ. Веселе місто алфавіт. У слові алфавіт глухі Ф, Т, сонорні Л, В. У слові цілий сонорні Л, Й, глухий Ц. У слові бажає дзвінкі Б, Ж, сонорний Й. У слові щасливих сонорні Л, В, глухі Ш, Ч, С, Х. Пригадаємо сонорні звуки В, М, Н, Л, Р, Й, Н, Л, Р, бо в них голос переважає над шумом. Знаки письма. Знаки письма бувають буквенні – це букви алфавіту, небуквенні – дефіс, пропуск між словами, знак переносу, апостроф, знак наголосу. І розділові знаки – крапка, три крапки, дужки, знак питання, крапка з комою, лапки, знак оклику, двокрапка, тире. Попрацюємо з підручником на сторінці дев'яносто третій. Українська мова, п'ятий клас. Дайте відповіді на питання. Алфавіт. Азбука, абетка – це. В українському алфавіті скільки букв? Алфавіт треба знати, тому що Перевір себе. Алфавіт, азбука, абетка – це розташовані в певній послідовності букви. В українському алфавіті тридцять три букви. Алфавіт треба знати, тому що за алфавітом розміщуються слова в словниках, складаються списки, каталоги, довідники тощо. Зверніть увагу! Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо і пишемо. Завдання перше. Повтори алфавіт, що вміщений на форзаці підручника. Виконай вправу сто дев'яносто першу на сторінці дев'яносто третій. Попрацюємо з матеріалом таблиці на сторінці підручника дев'яносто чотири. Співвідношення звуків і букв. Буква «Щ» позначає два звуки Ш, Ч. Наприклад, щука. Буква Й позначає два звуки Й, І. Наприклад, їжак, мозаїка. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Якщо стоять на початку слова, наприклад, яма, після букви на позначення голосного, наприклад, моє, після апострофа м'яч, після м'якого знака мільярд. Букви Я, Ю, Є позначають і один звук А, У, Е. Після букв на позначення приголосного. Наприклад, маля. Букви дж і дз позначають злиті звуки дж, дз. Наприклад, дзвін, якщо стоять у корені слова. Дж і дз позначають і окремі звуки д і з, д і ж. Коли д належить до префікса, а з і ж до кореня. Наприклад, віджити. Знак м'якшення позначає м'якість попереднього приголосного. Наприклад, день. Закріпимо вивчений матеріал.
Випиши слова з буквами Я, Ю, Є, Й. Запиши їх фонетичною транскрипцією. У яких словах букви Я, Ю, Є позначають один звук, а в яких два звуки? Василь Симоненко. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Перевір себе. Мріють, сиплють, заглядає, в неї. Самостійно виконай вправи сто дев'яносто чотири та сто дев'яносто п'ять на сторінці дев'яносто четвертій. Поміркуй, чому так? Визнач кількість букв і звуків у словах. Чому при однаковій кількості букв різна кількість звуків? Ящірка і джміль, буряк і бур'ян, віджати і бджілка. Перевір себе. Отже, робимо висновок. У більшості випадків один звук позначаємо на письмі, на письмі однією буквою. Проте повної відповідності між звуками і буквами немає. Виконай домашнє завдання. Запиши за алфавітом назви держав. Запиши колядку звукописом. Підкресли слова, де є невідповідність між буквами та звуками. Познач їх кількість. Бажаю успіхів!